Вперше на земельні торги у Полтаві виставляють право оренди земельної ділянки разом з водоймою. Йдеться про ставок поруч з мікрорайоном Алмазний. Його площа півтора гектари, а загальна площа всієї ділянки, яку представляють на аукціон, близько трьох з половиною гектарів, розповідає директор департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради Олена Овчаренко.
Був схожий досвід у нас. Ми виставляли земельні ділянки, але за межами населеного пункту міста Полтави, це на території Тахтаулівського старостинського округу. Ми продавали вже декілька земельних ділянок з водними об'єктами, але там було для рибогосподарських потреб, а ця земельна ділянка пропонується для оздоровчих потреб. Тобто тут можна розмістити, наприклад, зону відпочинку, якісь там альтанки, можна навіть пляж організувати, якщо таке цікаво.
Право оренди надають строком на п'ять років. Це буде додаткове джерело надходження до бюджету громади, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Практично до минулого року землі і водного фонду, і землі в оренду не здавалися. Ну, вони лежали, скажімо так, мертвим пластом. Тому ми переглянули політику щодо відношення ресурсної бази, яка у нас сьогодні є, і ми почали працювати. Зробили технічну документацію і тепер можемо виставляти на оренду наші водні об'єкти.
Переможець торгів зможе використати цю прибережну смугу для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних або туристичних цілей.
Якщо тут буде відкритий бізнес, будуть нові робочі місця, сплата податків у місцевий бюджет, тому ми готові і будемо підтримати всіх і підприємців, які готові працювати на території нашої громади.
Аукціон відбудеться десятого квітня. Усі деталі, зокрема і про стартову ціну лоту, охочі зможуть дізнатися на Українській універсальній біржі.